Увага, міномет, ціль 101, піхота не укрита, три міни, швидкий вогонь.
Попереду на цей батальйон територіальної оборони, як і на інші підрозділи, чекає продовження важкої боротьби зі звільнення тимчасово зайнятої території півдня України, що вимагає вкрай злагодженої роботи, котра гартується в боях, але формується саме під час злагодження. Міномети, крупнокаліберні кулемети та стрілецька зброя. Військовослужбовці відточують майстерність володіння кожним видом озброєння. На полігоні продовжують вдосконалювати майстерність захисники з бойовим досвідом, відповідними навичками оволодівають нещодавно мобілізовані військовослужбовці та добровольці. Бойовий досвід Геннадія формувався з 2015-го під час боїв за Мар'їнку, Краматорськ та інші населені пункти. Далі захисник проходив службу у ремонтній бригаді, а зараз знову вирішив боронити рідну землю зі зброєю в руках. І попри наявність певних знань, вмінь і навичок, це злагодження вважає дуже корисним.
От дуже корисна інформація, інструктора от это, і дають багато. З азов до нормального ведення бію.
Підрозділ має працювати як єдиний організм, а надто під час штурмових дій та дій в обороні. Тому цим напрямкам посилена увага. Як кажуть військовослужбовці, навченість і злагодженість – це ще не все. Не менш важливою є мотивація кожного захисника.
Всі готові йти. Більшість добровольців люди. Тобто мотивовані.
Валентина саме така. Ще з моменту повномасштабного вторгнення медична сестра хотіла надавати допомогу саме на полі бою, де боронили Україну її рідні чоловіки. Потрапила до лав Збройних сил дівчина після загибелі свого родича.
Це більше не помста, я просто дуже хочу, щоб ми перемогли та жили під мирним небом.
Кожен з них хоче цього понад усе, тож і навчаються під час занять сумлінно, наближаючи кожною новою навичкою перемогу України.
Одна міна вогонь.
Вогонь!
Постріл!